Десята година. На акцію вшанування загиблих Маріупольського драмтеатру прийшли актори Донецького та Закарпатського драмтеатру. Учасники акції перед будівлею пишуть слово «діти». Серед них актор Донецького театру Андрій Байдак.
Сьогодні друга річниця трагедії, котра сталася в місті Маріуполь, коли розбомбили Маріупольський театр, в котрому ховались люди невинні, ні в чому абсолютно. І в цей день я і мої колеги, і вся наша трупа, як працівники Маріупольського театру, котрий зараз знаходиться в Ужгороді, базується тут, шануємо пам'ять колишнього, так би мовити, дому, в котрому колись грали, колись ходили люди в мирний час, українці. І це все це як пам'ять про загиблих дітей, про загиблих жінок, чоловіків. І коли це сталося, я ще вчився в Дніпрі. От, і рік тому, вже трошки більше, переїхав сюди, якраз таки вже театр базувався тут, працювати.
Ми хочемо, щоб всі пам'ятали саме цю дату, бо тоді дуже багато людей загинуло. Коли сталася така страшна трагедія, я була у місті Харків. Ми ховались теж в бункері під час того, як почалася війна. І ми пробули там місяць, і якраз тут, ну, в Маріуполі сталася ця страшна трагедія, а я буквально через декілька днів приїхала сюди, в Ужгород. І вони з часом теж сюди приїхали, і ми так і зустрілись, тому що об'явили, що буде набір, і, і ми вирішили прийти, тому що це наша, напевно, доля така була – зустрітись тут разом.
На акцію вшанування пам'яті другої річниці загиблих драмтеатрів в Маріуполі прийшли актори Донецького та Закарпатського драмтеатру. Загалом долучилися двадцять акторів, каже керівниця рекламного відділу Донецького драмтеатру Ганна Токач.
Частина наших акторів, бо частина трупи зараз у Києві, там акція теж сьогодні такий пам'ятний день, вони грають виставу «Маріупольська драма». Якраз грають в ній артисти, які перебували в театрі, хтось просто проживав і зміг виїхати, тому що коридорів не давали, це було складно, але в кого був власний транспорт, людям вдалося так покинути блокадне місто, а хтось просто перебував там під час самого авіаудару. Сьогодні символічно слово «діти» пишемо, тому що тоді в Маріуполі теж було перед театром із двох боків було написано величезними літерами слово «діти», яке навіть з літака читалося. Люди, які там жили, вважали, що це може врятувати, зупинити російську агресію. Ну, але, на жаль, так не сталося.
Їх ніщо не зупиняє.
одинадцята тридцять. З іграшками замість вхідного квитка на виставу йдуть діти. Показ вистави безкоштовний. Проте глядачі мають принести іграшку як нагадування про те, що тільки одну іграшку могли взяти з собою діти, коли йшли в укриття Маріупольського театру. Двох доньок, Ангеліну та Софію, привела на виставу вимушена переселенка Любов Мінакова.
Ми самі з Донецьку, ми також біженці. Вот, і ми дуже, мені дуже жалко, що стільки дітей гине кожен день. Згадуємо дітей, які загинули в драмтеатрі. Сьогодні два роки вже. І благаю Бога, щоб ця війна вже швидше закінчилася.
О дванадцятій годині відбувся показ вистави для дітей «Витівки короля Дроздоборода». О вісімнадцятій покажуть виставу «Наталка Полтавка». Обидві вистави від колективу Закарпатського драмтеатру. Показ їх безкоштовний.
Спільно з директором, художнім керівником Маріупольського театру ми посиділи, поспілкувалися, що е, мусимо прийняти участь, тому що ну, на базі нашого театру вже два роки працюємо спільно з Маріупольським, ну, Донецьким драматичним театром міста Маріуполь. І от, власне, придумали такі ідеї, що о дванадцятій годині ми зіграємо казку і будуть дітки приносити свої іграшки, які ми відправимо потім на фронт хлопцям. І о вісімнадцятій годині зіграємо вечірню виставу, де люди зможуть також задонатити для того, аби ми могли купити дрон нашим військовим.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.